Вітаю вас, мої любі українці. Я Ірина. І ви знаєте, нещодавно мені, поки я хвора лежала, я ще й зараз не є дуже здорова, але мені потрапило таке, такий лозунг, лозунг десь в інтернеті, не пам'ятаю зараз де, Кубань Україні, Сибір Китаю. Чи, чи можливо це взагалі? Наскільки це можливо? Давайте а, просто подивимося. Е, тенденції. Ви знаєте, я така, е, в принципі, в принципі, з одної сторони, воно нам треба на голову, <coughs> але з другого боку, е, воно наше. Згадаймо нашу історію, воно наше, Кубань наша. Люди там до цих пір говорять е, е, українською мовою. Вона трошечки інакша, але все рівно це українська мова. Вона там не пройшла цю культуризацію українську, розумієте, змішалася з російською. Але яка різниця? Територія наша. Те, що Росія розвалиться, ми в це говорили ще, я робила розклад ще минулого року, коли тільки війна почалася. Я робила тоді розклад, і я казала, що Росія розпадеться ще тоді. Тепер вже всі про це говорять, але неважливо. Я не хочу бути останньою інстанцією, я просто таролог, який любить розбирати ситуації. Мені цікаво. І так, Україну, Кубань Україні, Сибір Китаю. І так, наскільки це Кубань Україні і Сибір Китаю? Ми будемо дивитися. Дивіться. Шість жезлів, ой, я вибачаюсь. І так, шість жезлів говорить вже про те, що а, після перемоги все можливо. Абсолютно все можливо і залежить все від нас. Як ми захочемо, як народ захоче. І так, е, бачите, три жезли. Тобто, е, виглядає так, що е, нам нічого не буде стояти на шляху. Виглядає, що так. Але можна ще докласти. І Сибір Китаю. Теж, теж може бути. Але я не здивуюсь, якщо він уже там половину. Сибір Китаю мене не дуже цікавить, а ось це я хочу роздивитися. Зараз я докладу. Дивіться. <clears throat> Дивіться. Ця карта говорить вже нам про те, десятка монет. Десятка монет говорить про те, що всі землі повернуться до України. Абсолютно всі. Тут треба, Тут потрібно, по-перше, час. Ось ці карти говорять, час, якийсь час повинен прийти. А, але тут потрібно уточнити, які саме українські території. В принципі, ми клали тут на Донбас. О, на Донбас, що я? <coughs> Я вибачаюсь, ще не здорова. Я вже просто розкладів трохи <coughs> багато зробила. Дивіться, менше треба говорити. Або тихіше говорити. Але як я буду тихіше говорити, люди жаліються, що погано мене чути. Я уточняти не буду, тому що ми, в принципі, і клали з самого початку з тим а, посилом, е, що Кубань Україні. Так, ось відкривається горизонт. Коли саме? Коли закінчиться війна. Після перемоги нам відкриється горизонт. Можливості Україна зможе їх отримати. Ми вже, в принципі, я це теж робила. До речі, я робила це а, теж десь на початку війни, такий розклад, що дійсно все можливо. Ця карта так і говорить, що це буде останнім, можливо, шматком, який перейде до України. <coughs> Ось вам і з'єднаються всі. З'єднаються всі. Хм, ви знаєте, дуже цікаво. А ну ще одну покладу. От вам, бачите, законна територія України. Ви бачите, це є м, справедливість. По справедливості. Що ще можна говорити? Виглядає, що так, але після перемоги. Е, я не буду дивитися, коли буде перемога, цього року чи наступного року. Хто пам'ятає з вас, я скоро буде рік, як я робила, здається, двадцять другого року, червень або липень, я робила розклад і я казала, тоді народ не сприйняв ту інформацію. Я тоді казала, не раніше, як через рік, тобто червень-липень. Мене просили подивитися знову. Я не хочу робити цих, таких розкладів. Поки що я не готова до таких розкладів. Можливо, ви, вилікуюся конкретно і зроблю. Але я не бачу, що, ну, ви знаєте, з натяжкою, що цього літа закінчиться війна. З натяжкою.
Дуже з натяжкою. Це відверто вам скажу, як я відчуваю, я цього не, не зовсім відчуваю. Можете знову закидувати в мене тапками, можете казати, що там інші тарологи кажуть, що хтось навіть називає двадцять перше вересня ем, з Офісу президента, хтось ляпнув, е, бо вони святом це відзначають. Ну, ви знаєте, не будемо бігти перед батька в пекло. Ось, я поки що дуже з натяжкою. Якщо ми цього літа Крим, до літа Крим візьмемо, до літа, до осені, повірте мені, це буде супер. Я казала, що Крим, спочатку буде Крим, потім буде Донбас, а вже потім Кубань. Ось як я бачу сценарій. Який час карти вам все рівно не скажуть. Це м- можна від... по відчуттю дивитися, поки я не готова конкретно давати відповідь на ці запитання. Все, мої любі, щиро вам дякую за увагу. <coughs> Бережіть себе, бувайте здорові, мирної вам ночі, дня, хто коли дивиться. Ось, і разом до перемоги, мої дорогенькі. А ми переможемо стопроцентно. Ось, ми працюємо всі в цьому напрямку. Щасти вам, мої любі.